Зірки у місячному сяйві, немов веснянки на щоках, сплять пелюстки, стуливши мальви, спить вітер у густих гілках. Уткнувшись носиком в подушку, спить дівчинка. Свої казки ніч їй розказує на вушко. Пливуть тумани до ріки, хай сни дитячі будуть світлі, хай не стривожить їх ніхто, ні грози, ні вогни, ні хвилі розривів бомб, ані АТО, ні куль трасуючих зірниці, ані боїв шалений вир. Хай нашим дітям завжди сниться лиш те, що звем ми словом мир.
Ми ще зовсім маленькі, але слово "війна" наводить на нас страх, як на кожного. Адже за цим словом стоять горе, смерть, сльози. Та людина, яка затіяла всю цю війну, нікчемна. Вона не цінує головного, адже ця війна забирає у людей саме найцінніше – життя. Любий захиснику, захищай, будь ласка, свою незалежну батьківщину. А ми будемо добре вчитися і будемо підтримувати тебе, як зможемо. Ми віримо врешті-решт, що ти переможеш. І наша Україна стане мирною і буде процвітати.
Спасибі, що ти бережеш нашу красиву землю, бо ми не хочемо, щоб наші школи були розрушені, як у Донецькій і Луганських областях. Ці діти, як і ми, дуже хочуть ходити до школи, і вони надіються, що так і буде. Ще, любий воїне, я буду тебе підтримувати. Наша Україна завжди перемагала і в цей раз переможе.
Я бачила, скільки загинуло наших людей, а ще бачила у Донецьку і у Луганську розрушені школи і дитячі садки. Я дуже хочу, щоб ви перемогли цю війну, цю криваву війну. Ми будемо молитися за вас.
Я вірю, що ви переможете в цій війні. Я дуже сильно хочу, щоб ви всі повернулись додому живі, до своїх сімей. Я ніколи не вийду за кордон, буду жити в Україні. Буду хороброю, як ви, сильною. Буду говорити українською мовою. Я співчуваю тим дітям, які не пішли 1 вересня в Луганську та Донецьку школу. Я вірю, що ви переможете. Я дуже сильно хочу, щоб ви повернулися додому живі до своїх сімей.
Ви всі наші герої, ви воїни для нашого серця. Ви тримаєте важкі автомати і стріляєте у ворогів. У вас є танки, але їх дуже мало. Вам холодно, але ви терпите, бо хочете, щоб ми жили під чистим небом. Ми всі дуже хочемо, щоб ви всі вижили. Ми всі дивимося телевізор і бачимо, що у Донецькій області розбомблені школи, і не хочемо, щоб її розбомбили, бо ми хочемо вчитися. Спасибі тобі, наш захиснику, що захищаєш нас, і ми за це тобі дуже вдячні.
Любий мій тату, я знаю, як чекати своїх рідних із війни. Ми чекаємо тебе кожен день, молимося за тебе. Будь ласка, повертайся живим. Ми тебе сильно чекаємо.
По віку ти міг би бути моїм братом чи батьком. Твій громадянський обов'язок покликав тебе в саму гущу тих страшних подій, які там відбуваються. Я, як і всі мої близькі і друзі, хвилююся за кожного з вас. Я пишаюсь своєю мужністю, стійкістю і витримкою. Кожний день, проведений в Донецьку чи Луганську, напевно, вартий тижнів, а то й місяців. Я захоплююсь твоїм героїзмом. Тільки завдяки таким, як ти, ми втримуємо позиції і віримо в те, що переможемо. Я бажаю, щоб твій дух був незламним і вистояв у цій несправедливій кривавій війні. Моя бабуся поетеса, і коли вона взнала, що я буду писати цей лист захиснику, вона хотіла долучитися до мого листа захиснику і написала для вас цей маленький поетичний вірш. Сини, синочки, воїни, хлоп'ята, якби ви знали, як душа болить, який тягар несе у серці мати, коли не знає, як вас захистить. Ми вам бажаємо тільки перемоги, єдина думка б'ється в голові, нехай додому вас ведуть дороги. Синочки, повертайтеся живі, якби ви знали, як ми вас чекаємо, як ритм звучить в пульсуючій крові, за вас рідніше в світі у нас немає. Синочки, повертайтеся живі.
Війна, яка йде на сході нашої з вами держави, дуже далеко від мого дому, але її відгуки щемучим болем відкликаються у наших серцях. Про війни ми знали лише з уроків літератури, історії, оповіді дорослих, і то перед день Дня перемоги. А сьогодні ось вона, з'їдає нашу країну, як тяжка хвороба, неспинна і безжалісна, і боротись із нею їдете ви, мужні, безстрашні воїни. Ми дуже вдячні вам за ваш героїзм, патріотизм, силу волі і бажання відстояти незалежність нашої рідної землі. Я протягаю вам руку як одну із тих мільйонів рук нашого народу, яка зможе підтримати вас в тяжку і скрутну хвилину нашого такого нелегкого буття.
Я звичайна учениця сільської Новошляхівської школи. З глибокою повагою відношусь до того, що ти робиш для моєї країни. Дай Бог, щоб ви повернулися цілими і непошкодженими до своїх сімей. Нехай твої сили не покидають тебе, і в тяжкий момент близьке надійне плечко друга. Дякую тобі, солдат, за твій великий вклад в перемогу, в яку ми віримо і знаємо, що так буде.
Зараз я вчуся в восьмому класі Новошляхівської школи, мені 13 років. Я спостерігаю за тим хаосом, який твориться в Україні. Я пишаюся вами, воїни, адже ви стоїте за нашу матінку Україну і хочу побажати сили волі, здоров'я. Солдати, якщо ти прочитав мій лист, то значить, що ти потрібен народу. Не опускай рук, бийся до кінця. А нам потрібне мирне небо і ясне сонце. А ворогам смерть. Слава Україні, героям слава! Спокон віків так повелося, що чоловіки завжди захищали свій край, свій народ, свою землю. Я розумію, що це є і мій обов'язок, адже ти, любий захиснику, учиш нас усьому.
Привіт, захиснику, я тобі пишу листа, щоб підбадьорити тебе і твій бойовий дух. Мене звати Денис. Моє село є дійсно патріотичним. Як я дивлюся новини, журналісти говорять, що вам, захисникам, там тяжко жити, що вам немає де спати, немає що їсти, що у вас погана зброя. Але ви тримаєтесь і не здаєте своїх позицій. Я горжуся вами і по-різному вас підтримую, і беру з вас приклад. Я теж у подальшому житті буду захищати свою батьківщину.
Коли я дивлюсь новини, то моє серце боляче стискається. Мені дуже шкода тих відважних людей, які загинули на війні і які залишаються там під обстрілами. Кожного дня, навіть сидячи за партою, я думаю про вас, чи є у вас їжа, зброя і також чи ви ще живі. Цим мирним небом ми завдячуємо вам. Не забувайте, що ми вас любимо і пам'ятаємо про вас. Я кожного дня молю Бога, щоб ця війна закінчилася, щоб більше не помирали наші солдати, щоб наша Україна була цілісною державою. Я горда, що я народилася в Україні і що у мене такий згуртований, сильний духом народ.
Хай тепло наших сердець зігріває вас у ці холодні й тривожні дні. Хай береже вас Бог і наша любов.